От, в Росії на початку дев'яностих років відбувся процес переосмислення цього, ну я вам вже назвав, що навіть Верховна Рада Російської Федерації засудила пакт Ріббентропа Молотова. От. Але, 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 але. І взагалі це давня, скажімо так, традиція політичної еліти Росії виправдовувати свої агресивні і окупаційні наміри якимись там історичними там печенігами і половцями. Тут нічого з цього не поробиш, тому що е, на початку двохтисячних років відбувся такий історичний відкат, коли фахові історики, які про це говорили в дев'яностих, мусили замовкнути. От, а через школу, через шкільні підручники, через підготовку вчителів в педагогічних вузах Російської Федерації почався історичний відкат, по суті, на сталінські позиції, коли виправдовується і е, видаються сталінські наративи за сучасні погляди на ці події, питання і так далі.